Доброго здоров'ячка, шановні українці та україночки. Сьогодні ми в Minecraft, і ви розумієте, що за рубрика у нас. Рубрика. Дуже цікава рубрика, називається РеалістичнийМайнкрафт. І сьогодні ми будемо просто розважатись. Я знайшов два крутих мода, і це буде коротко, але дуже приємно для вас. Якщо ви любите реалістичні моди, то ціла збірка буде, коли ви самі хочете, можете зібрати, просто посилання буде в описі, якщо що, завантажуйте, грайте і відчувайте Minecraft реалістичний. РеалістичнийМайнкрафт — це просто топчик. Вподобайку для початку, та й коментар свій жуткий пишіть. А ми поїхали до Minecraft. Ми зараз, друзі, будемо створювати світ у Minecraft. Ви бачите, що на екранах у нас TerraForged, я не знаю, це якийсь мод, який додає якийсь один режимчик. Дуже цікавий режим, який ви можете просто завантажити в описі та й подивитись. Тут тільки два моди, які я можу розповісти. Ой, почекайте, створити світ. Угу. Пакет увімкнути, вимкнути, чи ти увімкнені. Правило всього виживання, правила гри. Скасувати, почекайте, так, тут суперплоский мир, великий біоми, розширений один блок, печери, лютаючі острови, TerraForged. Я не знаю, що тут можна. <laughs> Дефолт, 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 але мені хочеться дуже поекспериментувати, спробувати щось. Done — це типу готове. Давайте вже почнемо, друзі. Тут є навіть ключ активацію світу, генерацію світу. Друзі, ми сьогодні спробуємо два моди. Два моди, які ми сьогодні спробуємо. Створити світ. Ми створюємо світ, друзі. Вподобайки мені реально потрібні, щоб розвивати мій YouTube канал і не тільки, розвивати мій контент, ваш контент. <laughs> Дуже багато слів, які я б хотів би сказати. Але давайте чекаємо на завантаження і заходимо в наш світ. Чогось я сьогодні Алекс. Ой, не Алекс, я вже свій. Почекайте, чогось у мене лагає. Я розумію, що лагає, тому що я перезаписую відео. Не перезаписую, я просто не розумію. Воно так лагає, тому що, по-перше, я розумію, що світ реально великий і тут тільки вода. Тільки вода, ми можемо увімкнути, почекайте, я розумію, F4 і так.
І все, ми можемо літати, дивитися, що у нас тут є. А тут в плані того, що багато чого є. І тут вода є. До речі, воно схоже як на 1.13, скільки там, я не знаю, я грав на телефоні, я не знаю. На комп'ютері воно таке є. Тут є грибний біом, грибний. Та й, до речі, тут не тільки, тут можна ще знайти парочку, я не знаю. Типу, це, типу, для виживання, можна сказати ще, що це. Це не для виживання, це Ой-ой-ой, друзі, трошечки лагає, друзі, пробачте, пробачте, я тут нічого зробити не можу. Але окрім цього, хотів сказати, що це пустеля така велика. І окрім цього, тут океан і пустеля. Окрім цього, це один мод, який ви бачите. Окрім цього, цей мод ще додає просто масштабні, масштабні, просто неймовірні, як би сказати, неймовірну... Блін, я не знаю, що тут поселення є, до речі. О, і, до речі, тут є це. Як це називається, друзі? А, лава. Лава, друзі. Лагає, тому що розуміння, що мод, перший мод, який ви бачите, це дуже-дуже великий мод, який дуже буде сильно лагати, якщо у вас є ПК нормальний, то окей. Дивіться, я візьму зараз воду і буду об'єднувати лаву з водою. І що у нас суб'єктивно може бути? Ой-ой-ой, я не це хотів. О, от, бачите, що сталося. Тут йде відтворення води до лави. Типу, дивіться, якщо ви будете десь в пеклі, то там будуть отакі частинки, які будуть йти на гору. Я не знаю, яким чином воно буде іспарятись, але там дуже-дуже, дуже сильно, дуже сильно. Я не знаю, як сказати. Не знаю, але давайте просто я так скажу, що це просто неймовірний мод, який зараз ви бачите. Тут є гори, тут більше воно як розширене, розширення таке. Але це другий мод, який ви бачите, але я більше нічого додати просто не можу, тому що мод реально крутий. Якщо ти кудись відлітаєш, то у тебе десь може підлагувати. Типу, лагає у тебе, у тебе все лагає. Дивіться, тут є поселення одне і друге. До речі, ви можете теж завантажити цей мод по посиланню знизу. Я не знаю, у мене просто лагає. У мене комп'ютер не самої доброї якості, але окей.
Ну, мені подобається, друзі. В принципі, що я хочу просто сказати, що тут великі гори, тут все велике, тут все реально в масштабах це реально багато. Тупо два поселення, одне тут, одне там. До речі, це навіть непогано. Але, знаєте, це більш як реалістичність. Я більше би сказав, що реально масштаб великий, якщо ви хочете просто завантажити цей мод і подивитись, працює він або не працює. Десь ви можете знайти в інших істочниках цього моду, ви можете прочитати про цей мод, і що він додає, як він додає. Типу, ви можете це використовувати не тільки у себе там в модах, а ще на сервері. На сервері це буде лагати, реально. Я думаю, я вважаю так, тому що в мене лагає самого. Ух, пипець, як так велика, друзі. Я не знаю, хто в шоці, а хто не в шоці. Це все, друзі, це Minecraft. Хе-хо-хо-хо. Вподобаєчку поставити, написати коментар і підтримати мій канал різними коментарями, підпискою, лайком та й багато чого, друзі. Дякую за перегляд. От такий відос у нас пішов. Підписуйтесь на канал, паблік, Twitter, Instagram, коментуйте, ставте лайки. Всім бувай!